Яка різниця між словами "заслужити собі щось" і бути достойним цього? Ну, звісно, дуже велика. Заслужити — це означає прикласти свої власні зусилля для чогось. А бути достойним — це отримати як подарунок. В житті християнина ми не можемо собі заслужити нічого. Все, що ми маємо, за це все заплатив за нас Ісус своєю смертю на хресті, своїм воскресінням і, даруючи вічне життя, дарував нам все. Тому ми перед Богом нічого заслужити собі не можемо, але ми можемо прийняти це, тому що ми достойні. Ми достойні хорошого життя, ми достойні через те, що ми Божі діти. І саме на цьому стоїть християнство. Навіть якщо ти щось хочеш взяти від Бога і тобі перешкоджають несприятливі обставини, то коли ти розумієш, що ти достойний, то ти це візьмеш навіть не через несприятливі обставини, навіть через перешкоди. Гарного дня вам!